Не прибрав прилеглу до закладу територію – отримуєш штраф. На несумлінних власників та орендарів приміщень продовжують полювати працівники екології та контролю за благоустроєм міста. Рейдовики стежать за тим, аби поблизу магазинів, аптек, фінустанов та інших структур було розчищено та прибрано. Більшість підприємців, за словами ревізорів, правил благоустрою дотримуються та без виключень не обходиться. Нерадивих приватних підприємців відсотків 7 від усієї кількості підрахували в управлінні.
На жаль, є підприємці, які взагалі не реагують на наші зауваження, які ігнорують правила благоустрою, які прийняті сесією міської ради, і взагалі відмовляються від спілкування. Одна з таких установ знаходиться на вулиці Кам'янецькій, 67. Ви можете зараз подивитися, що тут робиться. Зазвичай це сміття, це нерозбитий сніг і лід.
Гори сміття назбируються і біля будинку, що на перехресті вулиць Грушевського та Примакова. Головні спеціалісти кажуть, до власниці будівлі звертались неодноразово, та віз і нині там, а точніше непотріб. Зв'язатися із господаркою вдалося телефоном, будинок жінка виставила на продаж, а обирати, каже, поки що нікому, помічник у відпустці.
Ви це розумієте, що я нічого не прийшла і там не кинула. Роблять смітник, то я що повинна робити? За сторожа чи за дворника? Вибачте, в мене є своя робота. Я пообіцяла, що я сьогодні сама лічно встану і поубираю, бо нема людина в відпустці та, що мені допомагала.
Об'їхали рейдовики і земельні ділянки, адже їх господарі та орендарі теж повинні стежити за благоустроєм прилеглої території.
Прилегла територія так само має бути утримуватись в належному стані. Заборонено скидання побутового сміття, і це все має бути закрито і для того, щоб не було доступу ззовні. Ви можете бачити тут, по-перше, зламані паркани, і через ці паркани дуже гарно видно, в якому жахливому стані знаходяться дані земельні ділянки.
Головні спеціалісти управління бідкаються, побачитись вдається не зі всіма власниками земельних ділянок, адже більшість мешкає за межами нашої області.
У вас є земельна ділянка на вулиці Прибужській.
Так.
А скажіть, будь ласка, ви хмельничанин чи ні?
Ні, ми не хмельничани.
Ви знаходитесь у Львові. Ваша земельна ділянка знаходиться в місті Хмельницькому, і вона просто в жахливому стані.
Я це передам вашу інформацію керівництву, щоб могли зібрати групу людей і туди відправити, щоб прибрати там.
Свого часу екологи скаржились іще на одну захаращену ділянку, що на Прибузькій. Та тепер, демонструють спеціалісти, із нею проблем не мають.
Далі є так само земельна ділянка, яка щільно закрита, і прилегла територія утримується у належному стані. Десь приблизно те саме, що ви можете зараз наблюдати, так само було і на тій земельній ділянці, але власник тої земельної ділянки зреагував, прибрав, і тепер до нього жодних претензій ми не маємо.
Якщо спеціалістам управління екології та контролю за благоустроєм міста вдається віднайти несумлінного власника чи орендаря, на них складають адміністративні протоколи. Вирок виносить одноіменна комісія. Для фізичних осіб мінімальний штраф становить 340 гривень, фізичним особам та підприємцям-порушникам щонайменше доведеться сплатити 850 гривень.